Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 24 жовтня 2014 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих. Святого апостола Филипа, одного з семи дияконів. Святий Филип був одним із семи дияконів первісної церкви. Він жертовно виконував своє дияконське служіння, допомагаючи вірним у їхніх потребах. Згодом почав ревно проповідувати Боже Слово. Після мученицької смерті архідиякона і первомученика Стефана Филип перейшов на апостольську працю в Самарію, а згодом проповідував у Газі і Кесарії та в Малій Азії, де відважно навертав поган до Христової віри. Згідно з давнім переданням, святий апостол Павло висвятив Филипа на єпископа Тралії у Малій Азії, де праведний владика і закінчив своє життя. Інший святий сьогоднішнього дня – це преподобний Теофан Начертанний, єпископ Нікейський і творець канонів. Як нікейський митрополит Теофан написав кілька богослужебних канонів. Найкращий з них – це канон на першу неділю Великого посту, так звану неділю православ'я, що її встановлено на пам'ять про повернення давнього почитання святих ікон. Один канон написав Теофан також на честь свого брата, святого Теодора, що його мощі перевезено з Сирії до Царгороду. 845 року святий Теофан відійшов по вічну нагороду. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 7 глави з 31 по 35 стишок, де є такі слова. До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрости виправдали її. З огляду на час, то можемо констатувати, що за віки нічого суттєво не змінилося по відношенню до сьогоднішнього євангельського слова. Не так давно нашій вірі заважав комунізм. Тепер же небезпек стало ще більше. Та все ж таки головна небезпека є всередині самої людини. Стосується це всіх без винятку, а християн ще й з подвійною відповідальністю, як за себе, так і за своїх ближніх. Тож для нас із вами та прийдешніх поколінь потрібно шукати відповідь, яким для нас є Христос – живим чи мертвим. Якщо живим, то ми та наша віра буде жити завжди.
У кого багато недоліків, той легко знаходить їх в інших. Адигейське прислів'я.
Нехай з нами буде благодать, милосердя та мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.